Всім вітання, друзі. Значить, сьогодні двісті сорок п'ятий день. Майже добігає мій лічильник кінця, ще тут скільки, трошки менше тридцяти днів, да? І буде останнє відео по проходженню. А, мабуть, далі щось зміниться, не знаю, можливо, підуть місії по Раманту або по Маріусу. До речі, я тут зробив одну місію на Маріуса. А, два мільйона гідрі за один бій, окей. Це буде завтра. Завтра буде середа. Це буде завтра. Сьогодні вівторок. Сьогодні вівторок. Значить, зразу попрошу всіх вліпити жирний лайк авансом. Дуже дякую. Хто ще не підписаний, підписуємося. І приємного перегляду. Відео буде недовгим, недовгим. А знаєте чому? Тому що щоденки вони такі раз, два. І все готово. десять тисяч. Так, тут у нас що? Призвати десять героїв з уламків. Ну, давай. У мене якраз є десь місце. Так, ще когось тут треба апнути. Оп. Оп, оп, оп. Отак. Так, подолати п'ятдесят героїв сили. Окей, я це зроблю. Чуть пізніше. Так, в мене вже тут закінчуються дні. Ага. Закінчуються дні. Так, тут я вже все зробив. Тут нічого такого нема. Все дуже легко, просто на чилі. Так, сто п'ятдесят бит на арені, окей. Класичній. Так, демона відстукав. Групову арену відстукав. Вежу відстукав. Демона відстукав. Групову відстукав. Нести артефакт чи атрибут. О, ненавиджу ці задачі. Талісман у кузні. <clears throat> Так, два рівня проклятого міста. Пішли у прокляте місто одразу. Значить, у нас ресет. О, це звичайне. Важке бігаю потім, бо я там багато не проходжу. Максимум один квартал. Так, о, давай почнемо звідси.
Так, бос. Минулого разу пройшов отакою тімою, да? Ну, це було минулого разу. Цього разу все інакше. Цього разу все інакше. <clears throat> Це звичайний павук. Хардовий, але звичайний. Блін, треба було випалювання накласти. Ну ладно. Завтикав. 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 Ах. А що, випалювання не кладеться на паука, да? Випалювання, значить, на хардового. Я просто хардового ще не бив і не знаю, бачите. Окей. Так, отут у мене є в цей раз випалювач, і навіть не один. Навіть не один. Дракон, дракон. То би ще урону. Давай ти. Швидкість. Але це не той сет, да? Да, це не той сет. Оце оцей сет. О, але п'ять зірок, п'ять зірок. Давай ще сюди попробуємо. М-м, так, одної арби достатньо. Хто уроні буде давати? Раз, два, три. М-м, Ну, давай тебе для впевненості. Хоча він тут половину зніс <laughs> сам. Яка впевненість, яка. Так, ну давай цих босів. Так, цих я вже проходив такою тімою. Такою тімою. Та нехай і буде. Я не пам'ятаю, кого першого. Паука, здається, треба. Хе. Ну, це перші боси, це легкотня. О, швидкість. Аж дві швидкості. Хе-хе-хе. Ну, нехай, нехай біжать. А, чекай. Це з пробудженням кімната. А. Щось я провтикав.
Так, і посліднє. Послідній ключ. Так, так. Так, так. Так і так. Так, лишивсь... лишилась одна кімната тут. Я прийду її завтра. Окей. Далі. Далі, далі, далі. Що я ще маю зробити? Подолати п'ятдесят героїв сили. А де я їх маю долати? п'ятдесят героїв сили, а? Давай я поки три рази збігаю, два рази збігаю на паука. Що ж, я зробив це. Оп, оп. А, фракція, фракція. Фракція. У мене три фракції закриті вже. Три, лише три. А, лише три. Так, добре, відіб'ю я фракцію. Значить, огри у мене б'ються отак. А священний орден отак. Тут вже навіть ще плюс один є. Так, я швиденько та повертаюсь. Є. Так, що я? Жахнув. п'ятдесят, жахнув. Забираємо. Забираємо. Бжух, вжух. О, так, тут все. Так, що у нас тут? У нас тут де злиття не інкарнат, але я його скіпаю. Втомився трохи я від цих злетів, тому роблю паузу. Один день, один день залишився. Угу. Так, тим часом я готую собі корм. Ось готую тут сороковки, тридцятки, трьохзірковий корм. Короче, готую собі потрошки сюди складаю.
Пан турнір, мабуть, залетить. Або якщо будуть хороші нагороди, бо цього разу нагороди відстій. А у нас є, чекай, табір. Турнір, чи що, є тренування? О, табір тренувань. Нагороди відстій, взагалі навіть не хочу. Якби тут був легендарний том, мінімум, робив би. А так, ну що це, куди це оцей шарт вони дають? Це той самий оцей. О, ну таке. Так, о, треба тут ключик жахнути. Щось мені сьогодні а, цей, як його, не, не піддається. п'ятнадцятий рівень. Не знаю чого. Якось так рандом прокає, що він клінситься, потім ультує зверху, а ще він під кінець дуже часто ходить з А один. Ну капець. В нього тут всі скіли в КД, не в КД, він ходить з А один і з А один, з А один і з А один. А потім після А один зразу дає ульт. Після якого я не... Ну, блін, я, от бачите, я заговорився і не поклінсився. Ох, три рази. Три рази встигло походити. М? Забагувався. От, зараз він не ультанув, а буває таке, що він ще ультує зверху після цього клінза. О, бачите? Ну це не зверху, це ще тут можна а, щось а, зробити. Руками поправити, і то не завжди виходить. Штраф атаки нема, це хреново. І він ультанув і ще раз ультанув. Ну це габела. От так і щось сьогодні не йде. От не, не йде, я не знаю чого. От цей п'ятнадцятий рівень я вже злив, по-моєму, три чи чотири рази злився і не знаю. Минулого разу взагалі ідеально все було.
Треба було геоманта в кінці оживити. Можливо би на пасивці він би затащив. Де штраф атаки? Чого не висить штраф атаки? Ну це взагалі питання до Аокса. Так, нарешті. Нарешті, нарешті, нарешті. А що мені ще треба? Мені ще треба. Ну, по місіях. На Маріус. Ага, два ляма по гідрі. Це буде завтра. Сьогодні вівторок, середа, завтра. Це буде завтра. Можливо, на стрімі і жахну. І потім дух. Потім дух, а дух у нас коли? Дух у нас післязавтра. Ну, коротше, завтра б'ю гідру, післязавтра б'ю дух. Якось так недобре тут е, цей у місіях. Ой, не тут. М- Отут у місіях на Маріуса оці фортеці дволикого, ну капець незручний. Е, як його елемент іде, йде ззаду наперед. І ти, коротше, робиш сьогодні один, а через два-три дня другого. От мене перед цим було, бачили, я ж забрав, було сили. Перед цим було сили, а перед тим було щось там ще було. Ну, коротше, взагалі не в такт йде якось. Коротше, дивно. Все, я думаю, на цьому можна фінішувати. Лайв-аренку я відбив сьогодні зранку, відео є на каналі. Я щось п'ять чи шість мішків аж відстукав, коротше. Ну, в принципі, непогано відіграв, в принципі, добре. Я задоволений. Думаю, можна закінчувати. Я ще злиюся тут. Злиюся. Ну, як злию? Злию ключики. А, хто ще не прожмакав вподобайку по якійсь причині, можете зробити це зараз. Навіть можете поставити не вподобайку, якщо вам не сподобалось. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуємося. А, окремо велике дякую цим панам за підтримку каналу. І вони є спонсорами всіх відео на моєму каналі. Гарно всім дякую. Як то, гарного дня та всім бабай.